На другому етапі було сім команд з різних шкіл: це і 11, і 16, 38 школа. Була така важка боротьба, тому що всі команди були сильні і всі були підготовлені. І, на щастя, ми здобули перемогу. І зараз, буквально відпочивши пару днів, ми розпочали підготовку до четвертого етапу. Маємо цілий місяць, тому активно готуємося, вивчаємо нові елементи і дуже сподіваємося на перемогу.
Я займаюся черлідингом приблизно 7 років. Ідея взяти участь у нашому проєкті була нашого тренера. Ми її підтримали та дуже сильно надіємося на перемогу.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.